Привіт! Якщо ви експортуєте товари, то логістика буде одним із найважливіших питань, які потрібно вирішити. У цьому відео ми спробуємо розглянути всі аспекти, які слід враховувати при організації відправлення ваших товарів. Ми також пояснимо важливість вашого експедитора та познайомимо вас із поняттям авторизованого економічного оператора. Ці поняття не є проблемними і мають добре відпрацьовані рішення, тож не будемо гаяти часу. Якщо вам потрібно доставити фізичні товари, перше рішення, яке ви маєте прийняти, це яким способом їх доставляти – автомобільним, залізничним, морським, повітряним транспортом або комбінацією цих варіантів. Це рішення повинно враховувати співвідношення важливості, швидкості та вартості, а також практичність і доступність. Далі потрібно розрахувати об'єм відправлення. Формула ціноутворення Incoterms, яку ви вирішите вказати, також визначить, за що саме ви повинні платити і які послуги має надати ваш експедитор. Зверніть увагу, незалежно від того, яку формулу ціноутворення ви оберете, важливо розрахувати повну вартість імпортованих товарів з урахуванням усіх витрат. Це дозволяє вам оцінити, наскільки конкурентоспроможними є ваші товари чи послуги за ціною, незалежно від того, чи доведеться вам безпосередньо сплачувати всі імпортні витрати чи ні. Ви дійсно не хочете неприємних несподіванок. Важливість експедиторів. Експедитор – це третя сторона, яка допомагає організувати та координувати відправлення від імені бізнесу, укладаючи договори з одним або кількома перевізниками для транспортування товарів. Тому вони повинні відповідати за всі аспекти доставки ваших товарів від вашого підприємства до місця призначення. Перевезення вашої продукції є очевидною вимогою для експортних поставок, і для багатьох товарів вартість доставки є ключовим елементом ціни. Чим швидше товари прибудуть, тим швидше ви отримаєте оплату, тому швидкість має вирішальне значення. Однак швидше транспортування може коштувати дорожче. Процедури, маршрути та тарифи залежать від виду транспорту – автомобільного, залізничного, авіаційного чи морського. Використовуйте міжнародних експедиторів для відправки експорту. Вони можуть порівняти витрати, терміни виконання та час транзиту для кожного варіанту транспортування, обрати найкращий варіант і здійснити бронювання, оформити страхування вантажу, підготувати необхідну документацію, надати поради щодо вимог до пакування, маркування та етикетування, перевести товари з заводу до іноземного пункту призначення, а також організувати митне оформлення товарів по прибуттю. Їхні послуги потім можна врахувати у кінцевій ціні. Уповноважені економічні оператори АЕО. Обираючи свого експедитора, додатковим фактором для розгляду є те, чи є ваш експедитор уповноваженим економічним оператором.
Уповноважені економічні оператори можуть забезпечити швидший і простіший прохід через митницю. Акредитація AEO спрямована на спрощення дотримання митних зборів і податкових вимог, забезпечення безпеки та підтримку управління ризиками в ланцюгу постачання. Прикордонні процедури є ефективнішими та швидшими для затверджених компаній і їхніх клієнтів, оскільки вони вважаються низькоризиковими і, відповідно, менш імовірно будуть затримані через перевірки. Посилання на довідник уповноважених економічних операторів наведено нижче. Тут ви можете перевірити, чи має ваш експедитор відповідну акредитацію. Якщо у вас немає експедитора, ви можете знайти кваліфікованого у вашій країні. Більш детальні онлайн-ресурси, що охоплюють інформацію та ресурси з логістики, ви можете знайти в довіднику експортера. Посилання наведено нижче. Дякую за перегляд. Якщо ви бажаєте зв'язатися зі мною безпосередньо, будь ласка, не соромтеся це зробити. Наш вебсайт і моя електронна адреса вказані на цьому слайді та в описі нижче. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад щодо розвитку вашого потенціалу в міжнародній торгівлі. Просто натисніть на посилання для підписки на екрані. Це нічого не коштує. Якщо ви вважаєте, що це може зацікавити когось із ваших знайомих, будь ласка, поділіться з ними цим посиланням. А якщо ви готові до наступного кроку, перегляньте наступне відео в плейлисті. Посилання на нього прямо тут.